Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні наша передача присвячена діяльності нової поліції і, власне, як стати поліціянтом сучасної України. Гості студії: Богдан Зябленко, інспектор роти номер 2 батальйону управління поліції у місті Полтава. Наталія Новікова, заступник командира роти номер 2 батальйону управління патрульної поліції у місті Полтава. Євген Яковенко, перший заступник начальника управління, начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції у місті Полтава. Галина Бутенко, старший інспектор відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції у місті Полтава. І Геннадій Фетисов, член поліцейської комісії, журналіст. Вітаю вас всіх сьогодні в студії. І перше запитання. Днями Департамент патрульної поліції України оголосив набір у лави патрульної поліції. І, власне, в чому така необхідність виникла?
Дійсно, з 12 червня 2017 року почався набір до нових співробітників до Департаменту патрульної поліції, до усіх управлінь, які працюють на території нашої країни. Необхідність заключається в тому, що почалось розширення штатів. У кожному управлінні докомплектовуються нові посади інспекторів, тому що патрульні поліцейські нарешті вийшли на траси державного рівня.
Тобто замінили, іншими словами, гаїшників, які вчора стояли на дорогах?
А вже ж.
Угу. Зрозуміло. Необхідність зрозуміла. Кількість, яка буде набрана в Полтавській області, я так розумію, чи місті?
До лав управління патрульної поліції у місті Полтаві ми пропонуємо набрати 205 нових працівників, вмотивованих, які бажають служити на благо народу України.
І всі вони будуть ну, стояти як патрульні даїшники вчорашні, чи ні?
Часть з них буде працювати на трасі Київ-Харків, а часть з них буде доукомплектован батальйон, який працює на території в межах міста Полтави.
Отже, скільки триватиме цей конкурс?
Конкурс триватиме близько 3 місяців. Це 5 етапів кандидати мають пройти. Конкурс оголошено 12 червня 2017 року. Прийом анкет буде тривати до 1 липня 2017 року. Потім кандидати мають пройти тестування. Це буде знання законодавства. Хотілося б наголосити, щоб кандидати готували положення про закон України про національну поліцію та Конституцію України. Це вперше, так як раніше цього не було. Та тести на загальні, на логіку.
Потім кандидати повинні будуть пройти військово-лікарняну комісію, це буде третій етап, після чого буде перевірка рівня фізичної підготовки. І потім останнім етапом буде співбесіда з поліцейською комісією, після чого буде прийнято рішення, позитивне чи негативне, про проходження служби.
Угу.
Приймаємо чи ні. Конкурс триватиме приблизно до 8 вересня, десь так.
Зрозуміло. Якщо брати якісь загальні, можливо, основні вимоги, я не знаю, там, можливо, цілий перелік тих вимог, основні вимоги до потенційних завтрашніх поліцейських.
Основні вимоги, які ну, згідно умов конкурсу, це громадянство України, вік від 20 до 35 років. Дуже часто питають, що тим, кому вже виповнилось 35, не має бути 36 років на момент співбесіди. Тобто ті кандидати, які встигають, можуть потрапити. Також ті етапи, які Галина назвала, є в законах по вимогам, і фізичний рівень, вимоги для різних груп вікових та жінок, чоловіків, вони різні, все прописано в нормах. Я як керівник підрозділу працюю на лінії, хотілося, щоб люди, які подаватимуть анкети, розуміли, що робота цікава, перспективна, можливо, десь якийсь момент романтики є, але треба пам'ятати, що це буде, ну, досить складно.
От згадали про 5 етапів. А які це 5? От 5 етапів говорили, там будуть тести, я так зрозумів, так? І, власне, от, тестування, я так розумію, там буде коефіцієнт IQ визначатися, чи як, що це буде за тестування?
Тестування. Тестування складається воно два теста окремих. Один тест – це знання законодавства, це Конституція України, як я вже говорила, та Закон України про національну поліцію.
Угу.
Тестування – це 60 питань, кожен оцінюється в 1 бал. Набрати потрібно не менше 25 балів в одному тесті. І другий тест – це логічне мислення, логіка, там, вербальні. От. Там теж 60 балів і потрібно теж набрати не менше 25 балів. Якщо набирає кандидат менше, він далі не проходить, не приймає участь в конкурсі.
Угу. Вища освіта повинна бути чи ні?
Ні, вимога – це повна загальна середня освіта. Це основна вимога, вік 20-35 років, наявність водійського посвідчення категорії Б має бути.
Угу. А, це також важливо, в принципі. Зрозуміло. Тепер, які умови роботи? Ви ж їх озвучуєте якось людям, кандидатам? Вони повинні розуміти? Я розумію, що це буде трошки романтична робота <laughs> з елементами романтики, але тим не менше, є якісь, можна сказати, в чому буде полягати оця робота цього завтрашнього поліцейського?
Ну, основним обов'язком інспектора патрульної поліції це буде патрулювання визначеної території, виїзд на виклики, це буде, як ми вже говорили про це, праця в місті і праця на трасах державного значення. Тобто це буде якби універсальна людина, яка зможе працювати і там, і там. Цьому всьому навчають. Тобто боятися, якщо хтось щось не знає, не вміє, не можна, не треба. Можете приходити, нічого боятися не потрібно. Всьому навчимо.
Угу. Ви є патрульна поліція міста Полтава. І ви будете зараз патрулювати, чи вже патрулюєте, наскільки я розумію, вже патрулюєте трасу Київ-Харків. Це з якого і по який кілометр?
З початку міста Полтави до міста Пирятин.
А в ту сторону до Харкова ні?
Цей проміжок траси у нас забрало місто Харків.
Ага, зрозуміло. Тобто так трошки воно якось по логічному, напевно.
Харків забрав, а Київ так вирішив.
Ну,
По логічному якось трошки воно розподілено, ну нехай буде. Зрозуміло. Поліцейська комісія фігурувала у вас в розмові. Що це за поліцейська комісія? Я так розумію, що пан Геннадій також є членом цієї комісії.
Поліцейська комісія області, вона, до речі, буде приймати також і поліцію для Кременчука. Вона складається з 5 осіб. Я представник міністра внутрішніх справ, Євген Євгенович представник Національної поліції,
Новаковський Олег Олексійович,
Новаковський секретар комісії, представник департаменту, да?
Да, департаменту.
І ще дві людини це обрані на обласній раді Полтавської області, Полтавської облради. П'ять чоловік.
Зрозуміло.
Які вступають в гру після того, як всі кандидати пройдуть всі відбори, <clears throat> буде определен конкретний список, і тоді почне комісія працювати.
В чому полягатиме ваше завдання?
Знайомитись не тільки ділові якості, вони будуть більш по етапам определені, але знайомитись з людьми, проводити співбесіди, не секрет набирати про них інформацію, чим вони дихали раніше, що вони за люди. Тобто така поглиблена перевірочка. І, звісно, в ході співбесід буде виявлятися, чи достойна ця людина робити в поліції. Тому що я, як представник дорожнього контролю, я вже багато років з цим маю, так сказати, спілкування, то я хочу все-таки підкреслити, що поліція, вона повинна працювати для народу, як це сказано і в законі України, і в присязі поліціянтів. От. А вже з цього виходить і робота на трасі, і в місті, але для народу.
Зрозуміло.
Знову ж таки, давайте порадимо якісь поради кандидатам. Кому не варто йти? От давайте, ви сказали, кому варто, кому не варто йти на конкурс.
Хто хоче неправомірну вигоду мати, пам'ятаючи, бувше ДАІ, тому не варто йти, тому що це буде прискіпливо дивитися. А більше того, ми вже передивилися, як працює нова патрульна поліція. А подавляюча більшість хлопців – це дійсно достойні люди. Культурні, виховані, достатньо підготовлені, вміють працювати. Тому тим не треба йти. Бо робота, вона все-таки важка, непроста. Робота з людьми, робота на межі конфліктів. Ну, важкувато.
Ми зараз запитаємося, чим відрізняється поліція нова, патрульна, та, що буде стояти на дорогах, і ті даїшники, які вчора стояли. Яка різниця?
Ну, ми працюємо вже 5 днів. У нас всього поки що 3 автомобілі, Hyundai Sonata. Ми виїжджаємо і працюємо по правилам дорожнього руху. Виявляємо водіїв, які зневажають на них. Вже виявлені автомобілі, які мали, як кажуть в народі, перебиті номери. Так, от є такі випадки. Потім контролюємо, по-перше, правила дорожнього руху для того, щоб було менше аварій на трасах, тому що це була дійсно велика проблема і досі є, але ми з нею будемо боротися. Тому, в першу чергу, чим відрізняється від роботи в місті, це тим, що ми кваліфікуємо роботу по правилам дорожнього руху. Це правила дорожнього руху, нам не проходять уже ж сімейні сварки і все інше. Ми працюємо лише в одному направленні, так, і контролюємо свій участок дороги.
Зрозуміло. Місця дислокації – це там, де от були такі пункти, да, де там був навіть за кілометр там стояв знак, написано ДАІ, зменшити швидкість.
Пости.
Це ті самі пункти дислокації чи ні?
Пункт це пост Лубни, які поза межами міста Лубни. Це стаціонарний пост, на якому працюють цілодобово працівники патрульної поліції, які якраз виявляють благодаря системам, внутрішнім системам автомобілі, які знаходяться в розшуку, автомобілі, які, можливо, були незаконно їми заволоділи, автомобілі, які знаходяться в розшуку виконавцями автомобілі, які виконавчою службою України, і також роблять відносно правил дорожнього руху. Перевіряють транспортні засоби, водіїв, які, можливо, керують в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, і поліпшують условия роботи самої траси. Тому що великий поток автомобілів від 7 тисяч автомобілів на день в одному напрямку.
Добре, з чим стикнулися, от, можливо, чимось нестандартним, не знаю, за ті 5 днів, що, можливо, вразило, про що не очікували?
Ну, поки що водії здивовані, що на даних проміжках дороги з'явилися вже нові поліцейські, вже Hyundai Sonata бачать.
А як у вас видно, що ви нові поліцейські?
Ну, вони ж відрізняються від навіть автомобілів.
Ви мені скажіть, у вас палки оті є?
Ні, в нас немає таких жезлів, так, ні, немає.
У вас немає. Ага, ну вже відрізняєтеся.
Ми чемно спілкуємося, люди з нами добре, також реагують добре на нас. Поки що ніяких проблем, таких агресивних людей нам не зустрічалось.
Які причини, чому ви зупиняєте водіїв? Якщо ви зупиняєте не на постах, скажімо так. Тобто є пости, правильно, які там, ну, можна це, а от є посеред траси. Ви зупиняєте людей?
Обов'язково так.
Які причини?
Це може бути порушення правил дорожнього руху, чи, можливо, це вантаж не закріплений, чи ще якісь зауваження стосовно автомобілів є. Зазвичай люди сприймають це нормально, ми їм повідомляємо відразу, як нам законодавство наказує причину зупинки, і вони адекватно реагують на це все.
Рік і 3 місяці ви не поправляли.
Угу. Так.
Тому назад, коли нова поліція почала працювати, був певний проміжок часу, коли робили тільки попередження. Не штрафували, а говорили, ми нова поліція, ми попереджаємо. Завтра ми будемо штрафувати. Нова патрульна поліція на дорогах, на трасах. <laughs> Вона зараз дає якусь фору, скажімо, водіям, попереджає чи зразу штрафуєте?
Ну, знаєте, місяць вже той пройшов, що ми попереджали, тому тих, хто дійсно заслуговує.
Так 5 днів сказали, що тільки працюєте.
Ну, 5 днів це ми працюємо на дорозі, але як патрульна поліція ми працюємо вже рік і 3 місяці. Тому все-таки правила дорожнього руху контролюємо і виписуємо штрафи, виносимо постанови.
Угу. Чи можна сплатити штраф зразу на місці?
Так, можна. Можна сплатити, у нас є термінали в автомобілях, але безготівково.
Можна, все нормально. Банківськими картками?
Так, це ми відразу повідомляємо і все. Тільки банківські картки, так.
Тільки все. Зрозуміло. Специфіка роботи поліцейськими, це в першу чергу запитання до дівчат, до жінок. От наскільки вам важко, не важко працювати на цих посадах і, можливо, яке ставлення до вас від водіїв?
Яке може бути ставлення до таких
В чомусь є складність, а в чомусь
Ні,
чарівних дівчат?
там, ну, навпаки, легше, дуже багато компліментів, іноді водії спілкуються більш толерантно, більш виховано з жінками.
зрозуміло.
Звичайно, є люди, які їх погано в дитинстві виховували, але це одиниці. Бувають ситуації, коли нам, як жінкам, легше владнати якийсь конфлікт, ніж чоловікам. Навіть якщо водій або громадянин в нетверезому стані, ну, це стосується чоловіків більше, то десь щось чоловіче в ньому просинається і поводить він себе перед жінкою трохи стриманіше і достойніше. Десь на рівні, як то кажуть, інстинкту.
Зрозуміло.
Чоловіче.
Галина?
Ну, я теж хочу сказати, що коли ми працюємо в парі, тобто хлопець-дівчина, да, то бувають ситуації, коли насправді це є діти, ми працюємо з дітьми, то вони більш довірливо відносяться до жінок, це є таким великим плюсом. От. Ну і, звичайно, в комунікації, в спілкуванні водії стриманіші, громадяни теж вони відкликаються, з розумінням ставляться.
Угу.
Тобто я не можу сказати, що там в чомусь нам важче, в чомусь легше. Ми стараємось працювати так, як і хлопці. Так що.
Зрозуміло. Стосовно аварії, якщо стаються аварії, знову ж таки, викликають на місце вас, так? Зараз по оформленню аварій на трасах, чи як?
Так, виїжджаємо ми. І якщо там є потерпілі, то викликається слідчо-оперативна група обов'язково.
Мгм. Знову ж, робота поліцейської, це 24 години, мається на увазі от, патрулювання оцих вулиць, вони 24 години на добу патрулюються?
А вже ж 24 години на добу, дві зміни по 12 годин патрулюють кожен день безперервно, без вихідних траси державного значення.
Зрозуміло. Частина якихось поліцейських, ну, вас в тому числі, перейдуть зараз на трасу. Чи не постраждає від цього місто?
Ось чому і був оголошений донабір. Ще більше працівників у місто і ще більше працівників до трас державного значення.
Мгм. Давайте поговоримо трошки про результати. Можливо, от ви відпрацювали рік і 3 місяці вже в місті. Які, можливо, от хотілося б відзначити моменти в вашій діяльності? З чим стикнулися ну, в роботі, можливо, про що не думали, або на чому ж хотіли б загострити увагу?
Ну, те, що рік і 3 місяці тому вийшли на патрулювання, основна складність була в тому, що в нас не було, так скажімо, інституту наставництва. Ми вийшли самі, однаково всі вчилися, пройшли курс підготовки і вийшли на патрулювання. Новий набір, який прийде, то ми будемо формувати екіпажі вже один досвідчений працівник, один молодий, той, що прийде. Цьому набору буде, ну, трохи легше в цьому плані працювати, бо вже є якась комунікація з іншими підрозділами, зі слідчими, з райвідділами. Тобто тут буде набагато простіше цим працівникам.
На фоні ейфорії, яка була зі створенням поліції, першим розчаруванням було те, що люди деякі, не скажу, що всі, тому що рівень довіри і очікування від громадян були досить високі, але деякі люди не сприймали. Тобто вони не захотіли сприйняти цих змін, вони не захотіли по-новому, вони дорікали нам низьким рівнем підготовки, відсутністю профільної освіти, тобто, ну, цими моментами. Але суть реформи в тому, що суспільство вимагало змін, і члени суспільства, різні верстви, різні категорії пройшли набір і створили цю поліцію, яка вимагала держава, які, ну, на запит суспільства. То оце було, ну, мабуть, основне розчарування. А так, в принципі, все було досить очікувано. Зрозуміло, що багато правопорушень стається в стані сп'яніння або на фоні якихось внутрішніх проблем у родині, або конфлікти. Ну, основне наше завдання – це, ну, владнати конфлікти, не допустити тяжких наслідків. З цим ми працюємо.
Зрозуміло?
Ну, можу підтвердити так, що дійсно ми, коли перші дні виходили на патрулювання, це було якось і ніяково, і незвично, і в кожного була своя робота до цього. І коли ми вже виїхали на патруль, то те, що ми зараз виїжджаємо на патруль, так, і те, що ми виїхали тоді, то це дуже велика різниця. Коли вже є в тебе якийсь досвід, і деякі ситуації, коли ти вирішував їх на протязі години, ти зараз їх вирішуєш на протязі 5 хвилин, 10. І тому цим людям, які прийдуть до нас, нашим майбутнім колегам, буде набагато легше. Тому що завжди буде людина, яка їй допоможе і підскаже. От в цьому є великий плюс.
Зрозуміло. Добре, будемо завершувати наш ефір. І я хотів би почути від вас, від кожного, починаючи від Геннадія, напевно, якусь побажання і, я не знаю, і мешканцям Полтави, і тим кандидатам, які хочуть стати новим поліцією. Будь ласка.
Моє побажання одне – не боятися йти, тому що є така ізбита фраза: якщо не ви, то хто? Ми хочемо змін, ми хочемо порядку. Якщо ми самі не підемо наводити порядок, хто прийде наводити порядок? Тому треба йти. Ну, треба йти з чистим серцем, з чистою головою і виконувати цю роботу суспільно важливу. Хтось прийде іншу виконувати. Таким чином ми будемо міняти суспільство. Я, як журналіст дорожнього контролю, а до мене майже щодня звертаються люди, не тільки дзвонять з України, а й по Полтаві, по Полтавській області, я бачу суттєві зміни. Якщо раніше був сплошний негатив, то зараз я більш помічаю, як не странно, спілкуючись з водіями, які просять у мене допомоги і консультації, що водії винуваті, і вони хочуть вийти з цієї ситуації якось малою кров'ю. Ну, я кажу, що будь мужчиною, винуват, заплати штраф. І я принципово не допомагаю порушникам. Якщо людина дійсно щось там не так, я, звісно, їй допомагаю. Тому треба хлопцям йти, треба працювати і змінювати суспільство.
Дякую. Галина.
Хочу запросити до нашої дружньої команди нових, мотивованих, цікавих людей. Ми будемо раді вас бачити. На всі запитання ми з радістю відповімо в нашому управлінні патрульної поліції в місті Полтава, яке знаходиться за адресою вулиця Європейська, 164. Чекаємо на вас.
Дякую. Євген, будь ласка.
Теж хочу запросити молодих, мотивованих людей, котрі прийдуть у нашу велику дружню родину. Перед вами ваші будущі колеги, от, з якими ви і будете працювати, ваші майбутні наставники.
Дякую. Наталя.
Ну, до полтавців в мене побажання підтримувати, не бути байдужими, реагувати. А для тих, хто сумнівається, десь є бажання, але є якийсь страх, щоб не переживали, не боялись і спробували. Тому що хто не спробує, той не дізнається, що буде далі.
Дякую, Богдан.
Для суспільства хотілося б, щоб суспільство змінювалося разом з нами і хотіло змінюватись. І я від себе обіцяю, що буду підтримувати тих молодих людей, які до нас прийдуть, і буду їм завжди допомагати в новій роботі.
Мгм. Дякую вам. І на завершення, трошки згадала вже Галина про те, що ви знаходитеся на Європейській 164.
Ну,
Куди йти людям зі своїми, я не знаю, там пакетами документів, заявами, чи знати, туди на Європейську 164.
Так, до нас в управління.
І якщо в людей зараз з'явиться дуже багато запитань, то куди можна дзвонити, щоб отримати на них відповіді?
Ну, телефонувати на сайті Департаменту патрульної поліції є вся необхідна інформація, яка потрібна кандидатам. Там є перелік документів, всі етапи, нормативні бази, які їм потрібно знати, як заповнити електронну декларацію, це є зараз новим, дещо складним для кандидатів. Там є всі інструкції і там є телефон гарячої лінії. Для кандидатів, які приходять до нас, ми чекаємо їх в управлінні. А телефон гарячої лінії 044 390 65 00.
Мені залишається подякувати вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію, подякувати нашим глядачам за увагу. Побачимося.